Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось питання про безвісті пропавших. Так, воїни, які безвісті пропали, але вони живі. І давайте відкриємо їм шляхи на повернення, на повернення додому. Щоб вони потрапили у ці списки на повернення з полону, да? Щоб вони знайшлись і повернулись додому. Вищі сили, скажіть, покажіть, які перешкоди для всіх пропавших безвісті, які вижили, повернуться на батьківщину. Які перешкоди? Чи є перешкоди на їх шляхах? Покажіть. На повернення. Да, є перешкода, це агресія, війна і військові, які їх тримають. Шлях їм закритий, вони ніде не записані, про них ніхто не знає, що це, що вони є в цьому полоні. Так, отшельники в голові. Це вони поводяться так відсторонено, думають про родини, про близьких. На майбутнє вийшла карта, що вони повернуться. Чотири пентаклі, дев'ять жезлів. Вони точно повернуться, вони будуть всі повернуті додому. Дев'ять пентаклів також це, що вони повернуться. Вони їх повернуть. Ці, ці не так швидко, да, це в процесі. Є люди, які контролюють це, займаються цим і роз, ну, шукають їх. Це важкий шлях, але ще декілька зусиль, і він буде зроблено. Це буде зроблено. Що протистоїть у цьому главному агресору, який тримає тройка мечей? Що це розбиті серця і розбиті надії, і пошкодження, тілес, тілесні пошкодження також. Правосуддя вийшла, карма, уміряність. Потроху, потроху будуть повертати. Хлопців будуть повертати, і дівчат, ті, які безвісті пропавші. Які ще перешкоди? Скажіть, покажіть, які ще перешкоди для повернення тих, хто вважається пропавшими безвісті, додому, на батьківщину. Які перешкоди, щоб їх повернули? Що ще заважає? Це самі ті люди виходять, і молоді, не дуже, що вони в полоні, карта полону. Вони мають надію і вони будуть повернуті з конфліктом, але так, дев'ять мечів, все, перешкод багато.
Їх тримають в полоні, про них не кажуть, про них не заявляють, що вони є. Вони не потрапляють у ці списки на обмін, бояться огласки, але буде, буде, огласка буде, ну, новини, як гром серед ясного неба, їм, цим рашистам їм прийдеться вскрити всі карти і показати, що в них є більше людей, коли вони почнуть висвобождати своїх, які зараз будуть в полон потрапляти, забирати, то вони будуть показувати, що ще є, ще є, ще є, ось ще люди є. Прибираємо перешкоди, все, що заважає, повернуться. Заперечую. Відкриваємо шляхи на повернення додому. Тим, хто пропав безвісті і знаходиться в живих, знаходиться в полоні. Заперечую, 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 заперечую. І заперечую. Перекриваю. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх полонених, які вважаються пропавшими безвісті, про яких немає ніяких вістей. Прошу відкрити їм шляхи на повернення на батьківщину, додому, по волі вищих сил, да буде так, прошу прибрати всі перешкоди для їх повернення. По волі вищих сил буде так і так буде. Прошу захисту, Божого захисту для них. Прошу відкрити всі шляхи для повернення додому, прибрати всі перешкоди. Та буде так і так буде. Так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.